Всім привіт! Мене звати Орест, я Head of Ruby Department, і сьогодні ми продовжимо нашу тему по Ruby. Це об'єктно-орієнтовне програмування, класи, об'єкти, методи, модулі, блоки і все, що з цим пов'язано. Починаємо. Отож, що таке об'єктно-орієнтовне програмування взагалом? Це така одна з популярних парадигм програмування, в центрі якої стоїть об'єкт, і відповідно все крутиться навколо об'єкту. Тобто об'єкти створюються, об'єкти мають свій життєвий цикл, об'єкти мають свої параметри, свої методи і так далі. Зараз ми якраз про це детальніше поговоримо, що є складовими частинами об'єктів і що з ними можна робити. Які є операції з об'єктами? Ну, в першу чергу на об'єктах в Ruby можна викликати методи. Що таке методи? Методами прийнято називати функції, які належать до певного класу, а точніше до екземплярів класу або до самого класу. Відповідно, ці функції можуть модифікувати стан об'єкту, можуть виконувати різні операції над об'єктом, над іншими об'єктами. І, в принципі, будь-що, що ви пропишете в логіці цього методу, буде в ньому виконуватися. От на даному екрані можна побачити, що, наприклад, у нас є об'єкт Alice стрінга, над якою можна виконати метод capitalize, який підніме першу букву. Над цифрою 5 можна викликати метод next, який викличе наступну цифру 6, метод class, sort на масиві і так далі і тому подібне. Тобто це все, що ви бачите, це є виклик метода над об'єктом. В даному випадку об'єкти в нас є різні: стрінга, число, false, масив, клас і так далі. Йдемо далі. Що таке взагалі, звідки беруться об'єкти і що таке є ініціалізація цього об'єкту? Кожен метод, кожен, точніше, клас має обов'язковий метод initialize, який є конструктором класу. Це важливо запам'ятати. Що таке конструктор класу? Конструктор класу — це є базові вхідні параметри і базовий код, який виконується при ініціалізації цього класу. Тобто, коли ми створюємо новий екземпляр будь-якого класу, запускається метод initialize. Навіть якщо цей метод не прописаний безпосередньо в класі, він все одно існує і він все одно, значить, наслідується від якогось старшого батьківського класу. Тому що навіть якщо в нас, так як на скріні, не прописано, що клас наслідується від якогось батьківського, по-любому він наслідується від якогось внутрішнього Ruby класу, Object і так далі, і тому подібне. Там є дуже-дуже велика ієрархія класів, що за чим наслідується в Ruby. Це вже такий трошки deep dive, про це можемо поговорити далі в наступних лекціях.
Відповідно до цього прикладу у нас є клас BookInStock, який приймає в initialize параметри title, author, price. Що важливо, ми в методі initialize ці аргументи title, author і price присвоїмо в instance змінні цього класу. І відповідно title, author і price з собачкою на початку будуть доступні у всіх методах цього інстанса. Тобто по всьому класу ми маємо доступ до цих змінних, вони будуть видимі, ми можемо з ними працювати, ми можемо їх модифікувати, і вони якби будуть, вони є єдині в межах свого інстансу класу. Відповідно, знизу ми бачимо, як створюється саме об'єкт. Object на Book in Stock New, The Great Gatsby, Scott Fitzgerald 8,99. І ми маємо на виході об'єкт Book in Stock, який має ці всі параметри. Це є максимально елементарний приклад. Як ми бачимо, з класу тут більше нічого немає, ніяких додаткових методів, які можна виконувати на цьому методі, крім тих стандартних, які є в Ruby. Тому йдемо далі, подивимося, які далі є можливі варіанти роботи з класами. Детальніше, що таке об'єкти? В принципі, як я вже сказав, це є функції, але які належать класу, і в Ruby, так як нема такого як оголошення функції, в Ruby є методи, які визначаються словом def, так як ми бачимо вище, def і закінчується end. Оце все, що посередині між def і end, це є метод. Є певні правила щодо створення цих методів. Вони повинні починатися з малої літери, вони не можуть починатися з букви, вони можуть містити в собі, точніше, вони не можуть містити, вони не можуть починатися з цифри, але вони можуть собі далі містити цифру. В принципі, як і всі решта загальні правила створення класів, модулів в Ruby і так далі і тому подібне. Методи в Ruby також слід визначати перед їх застосуванням, тому що Ruby читає код зліва направо, зверху вниз, так як читають люди, і цей метод буде не визначений, якщо ми намагаємося його викликати до того, як ми його описали. Йдемо далі. Які бувають типи методів? Є методи екземплярів або англійською інстансів класу. Що це означає? Цей метод, який ми визначаємо, він буде доступний саме на інстансі класу. Якщо ми розглянемо тут метод def sum, number і other, ми його можемо потім викликати на інстансі класу калькулятор, і на інстансі ми викликаємо sum.
Це є приклад, елементарний приклад методу екземпляру класу або методу інстансу класу. Якщо ми йдемо далі, є метод класу, саме класу, який належить цілому класу. Він визначається через префікс self. Self – це означає посилання на самого себе, відповідно, в скопі клас калькулятор. Self – це є буде клас калькулятор. Ми визначаємо self.version і виводимо тут версію цього класу, до прикладу. І нижче ми бачимо, що ми можемо викликати version метод безпосередньо на класі, не створюючи ніякого екземпляру. Праворуч ви бачите будь-які інші приклади можливих методів в Ruby. Це є саме методи екземплярів класу. І перший метод, як ми бачимо, він не приймає жодних аргументів. Другий метод, він приймає один аргумент number. А третій метод приймає аргумент number, який є іменований. Детальніше ми про це поговоримо пізніше, якщо ми ще не говорили. Але іменований метод — це той, який, ну, для того, щоб його викликати, ми маємо звернутися по ключу до який саме аргумент ми присвоїмо. Це дуже зручно, коли в нас є багато аргументів, коли нам не важливий їхній порядок, або коли для більшого розуміння і кращої читабельності коду має сенс використовувати саме іменований аргумент, ніж там писати якусь дуже довгу назву самого методу. Йдемо далі. Модулі. Що таке модулі, чим вони відрізняються від класів у Ruby? Вони, як і класи, містять об'єкти, містять методи, і єдиною такою ключовою особливістю модуля від класу є те, що модуль не може мати свого інстансу. Тобто модуль, він є такою певною оболонкою, яка просто зберігає в собі методи. Він може зберігати методи інстансу, методи класу і так далі і тому подібне. Також модулі використовуються як namespace, тобто коли нам потрібно погрупувати певні класи за якоюсь такою ієрархією. Тобто, як ми бачимо на прикладі, в нас є decoder клас, клас encoder і клас Audio Helpers. І всі вони знаходяться в модулі Audio Converter. Відповідно, для того, щоб зовні викликати клас decoder, наприклад, нам потрібно звертатися Audio Converter, дві крапки, дві крапки, decoder. І вже тоді ми в такому, якби, це такий свого роду шлях по класах, по якому ми достукаємося до класу decoder. Чому це має сенс? Тому що в великих програмах, в великих аплікейшенах у вас буде дуже багато класів з різними властивостями, з різними за своєю суттю.
І без цієї ієрархії, ну, було би неможливо створити якусь адекватну гарну структуру вашого коду, неможливо би було гарно погрупувати об'єкти за класами, за модулями і так далі і тому подібне. Рухаємося далі. Як я вже сказав, модуль — це набір класів, які можна використовувати в будь-яких інших місцях. Коли це є необхідно, якщо в нас є наслідування? Це необхідно тоді, коли, наприклад, є якийсь функціонал, який притаманний зовсім різним, наприклад, класам, є спільним для різних класів, але його не можна, наприклад, поставити в батьківський клас, тому що все-таки не всі нащадки цього класу, для них буде нелогічно мати ці методи, або вони будуть недоцільними. Як ми бачимо на цьому прикладі, в нас є модуль speak, який має єдиний метод speak, який єдине, що робить, це виводить нам в текст той, який ми ведемо, тобто текст sound. І коли ми клас GoodDog і HumanBeing розширяємо цим модулем, тобто ми інклюдимо модуль, правильно казати, інклюдимо все-таки, тому що розширяємо є ще extend. Зараз ми інклюдимо модуль speak, і в нас інстанси класу GoodDog і HumanBeing, вони мають тепер цей метод, вони можуть його використовувати, і він буде працювати в них так, як він оголошений в модулі. Йдемо далі. Взагалі, з чого варто би було, мабуть, почати про ООП, це є, що є основними складовими. Основними складовими є інкапсуляція, поліморфізм, наслідування і абстракція. Я би виділив три з цих основних: це інкапсуляція, поліморфізм і наслідування. І зараз ми розглянемо, як вони виглядають в Ruby, що це таке за своєю суттю і в яких випадках це доцільно використовувати. На даному слайді ми бачимо загальну ієрархію базових класів Ruby, тобто ті, які вже існують. І як ми бачимо, всі вони так чи інакше унаслідуються від класу об'єкт. Тобто це є назви класів на цьому слайді, і все твердження, все є об'єктом в Ruby, і воно є буквально, тому що все наслідується від об'єкта там з різною глибиною свого наслідування. Так, наприклад, bignum, fixnum, вони ще наслідуються від integer, integer від numeric, numeric від object і так далі. А є простіші, наприклад, там array наслідується від об'єкта зразу напряму. Відповідно, ми можемо в Ruby створювати свої ієрархії будь-якої глибини, настільки, наскільки нам це буде потрібно з точки зору бізнес-логіки. Йдемо далі. Які є особливості наслідування класів під час ну, під час створення цих класів? По-перше, конструктор класу, тобто метод initialize, який приймає основні параметри і який виконує якийсь певний, може виконувати певний базовий функціонал ініціалізації об'єкту, вони наслідуються. Тобто нам не обов'язково переоголошувати метод initialize в кожному нащадку, в кожному новому дочірньому класі. Він буде доступний батьківський. Ми можемо це зробити, ми можемо перевизначити свої інші аргументи, що є, в принципі, не дуже хорошою практикою, але про це поговоримо пізніше. Константи, які визначені в батьківському класі, будуть доступні нам в дочірньому класі. Методи батьківського класу, вони всі доступні, вони всі наслідуються. І змінні класу батьківського, тобто саме класу, не інстансу, а саме класу змінні. Проте у дочірніх класів, якби, що і є суттю наслідування, є можливість перевизначення тих чи інших окремих класів, окремих методів, констант чи змінних. Наприклад, ми можемо, як я сказав, перевизначити конструктор, ми можемо перевизначити якусь конкретну константу, там змінити її значення для того чи іншого класу, і ми можемо перевизначити об'єкт, тобто об'єкт метод, вибачаюсь, і теоретично метод ми можемо переписати як завгодно, він може робити зовсім інші речі. Тут же треба чисто логічно дивитися і адекватно, чи ми не робимо якісь дурниць, чи справді нам це доцільно переписувати метод аж так сильно, якщо він робить щось зовсім інше, чи, можливо, варто застосувати якийсь інший підхід. Йдемо далі. Є такий важливий метод super в Ruby. Що він робить? Метод super, в залежності від того контексту, того місця, де його викличуть, він викликає такий самий метод з батьківського класу. Що мається на увазі? Наприклад, ми бачимо, у нас є Print Publication клас і є клас Book in Stock, який наслідується від Print Publication. І як ми бачимо, в Book in Stock є третій додатковий аргумент в initialize, це є price. Відповідно, ми його тут додаємо, тобто додаємо як instance variable і викликаємо метод super, в який передаємо title і автор. Що це означає? Це означає, що ми, розширивши функціонал дочірнього класу методу initialize, ми все одно не переписуємо його повністю, а ми запускаємо виконання батьківського методу для того, щоб повністю зберегти поведінку і функціонал. Якщо цього не зробити, втрачається в певній мірі суть наслідування, особливо в методі initialize, тому що ми не завжди можемо знати, як реалізований батьківський клас, які там виконуються процедури в методі initialize, але якщо ми хочемо зробити правильний дочірній клас, ми повинні цього дотримуватись. Ми повинні знати, що наш дочірній клас розширює функціонал батьківського, а не змінює його принципово. Відповідно, метод super можна викликати не тільки в методі initialize, а й в будь-яких інших методах цього класу. Це збільшений варіант цього самого слайду, який ми, в принципі, розглянули. Booking stock, суперклас, якщо викликати метод суперклас, є print publication, ми можемо подивитися, що є батьківським класом. Це насправді дуже зручно, особливо стосовно використання різних бібліотек або стандартних класів Ruby, щоб знати, що саме з чим ми працюємо, що насправді є цим об'єктом, чи це насправді там масив якийсь розширений, чи, можливо, це хеш. І відповідно далі можна здогадатися, які ще в нього є методи, які операції над ним можна виконувати. Інкапсуляція. Також одна з ключових властивостей, ключових ознак об'єктно-орієнтованого програмування, і її суть дуже проста. Це приховати доступ до даних і функцій, тобто методів, таким чином, щоб вони не були доступні зовні. Тобто, що мається на увазі? Якщо в нас є тільки певне чітке місце, чіткий scope видимості, де ми використовуємо ті чи інші дані, або ми можемо викликати ті чи інші методи, інкапсуляція нам дозволяє це якби обмежити в певному місці. Як це досягається? Досягається це в основному за рахунок методів, які в Ruby поділяються на три різні типи за scope ом видимості. Це Public, Protected і Private. По дефолту всі методи є public, тобто всі, що ми бачили до цього на слайдах, вони є public. Якщо не пише ніяке специфічне слово, це є метод public. Що таке методи private і методи protected? От зараз ми на цьому прикладі, знову ж таки, класу BookingStock ми можемо розглянути, що клас BookingStock має методи initialize, buy with, full cost, tax for two. І має protected method discount і private method tax. Тобто так оголошуються private методи, і так оголошуються protected методи, і так оголошуються private методи. Що це означає? Оці методи discount і tax, ми їх можемо використовувати, як ви бачимо, по всьому інстансу цього класу, всіх його інших методах, там, де нам це буде потрібно. Але вони не будуть доступні зовні. Тобто, якщо ми бачимо приклад праворуч, якщо ми захочемо викликати метод discount, який є protected ззовні інстансу класу, ми не можемо цього зробити, тому що нам видасть помилку, так само як з методом tax, який є private. А Якщо, в принципі, з публічними методами зрозуміло, вони можуть викликатися будь-де, з будь-якого місця. Приватні можуть викликатися суто з екземпляру цього класу, тобто в межах класу або його нащадків, тому що вони теж наслідуються. То метод protected, вони такі більш рідкісні, але вони мають свою особливість. Ми можемо викликати метод protected в інших екземплярах цього самого класу або його нащадків. Що мається на увазі? Наприклад, ми можемо викликати метод discount іншого екземпляру класу, але цього самого класу other, і помилки не буде, тобто він викличеться. Ось, тобто ми можемо викликати метод protected, дозволяє викликати методи, скажімо так, цього самого класу або його нащадків, або його батьківського класу в інстансі будь-якого із нащадків класу. Звучить трошки, трошки, можливо, складно, але є, ну, певні специфічні кейси, коли це потрібно і коли там методу private або public не зовсім достатньо для цього. Рухаємося далі. В принципі, тут описано це все, що я і сказав. Це є назва методів, залежить від їхньої скопу видимості. Якщо потрібно, зробіть паузу, перечитайте собі ще раз цей слайд. Поліморфізм. Що означає поліморфізм? Це, якщо буквально, це наявність кількох форм. А якщо говорити про програмування, поліморфізм іменно в Ruby дещо схожий до інтерфейсу, хоча в Ruby як таких інтерфейсів немає. Суть полягає в тому, що від залежності від один об'єкт може по-різному, один інстанс класу може по-різному виконуватися в тих чи інших, скажімо так, контекстах. Як це виглядає, ми зараз розглянемо. Що є, наприклад, приклад поліморфізму? У нас є клас Animal, який має свій метод speak. І ми в класі Dog і Cat, які унаслідуються від Animal, ми їх перевизначаємо. Відповідно, ці методи працюють, дають інший результат, ніж батьківський клас. Якщо ми подивимося на те, як це можна використати, то, наприклад, у нас є метод makeAnimalSpeak в якомусь іншому класі, визначений будь-де, і ми знаємо, що ми сюди приймаємо саме animal. Тобто це є або клас Animal, або будь-який його нащадок, і ми знаємо, що точно знаємо, що в нього є метод speak. Відповідно, якщо ми передамо сюди інстанси dog або cat, цей метод буде працювати. Саме метод makeAnimalSpeak буде працювати, тому що він Він викликає метод speak, знаючи, що він є в нащадків цього класу, і результат виконання буде різний в залежності від того, що це за об'єкти сюди передані. Йдемо далі. Блоки. Що таке блоки? Блок мається на увазі блок коду в Ruby, і в чому їх особливість? Перша їхня особливість, мабуть, вони не мають назви. Друга їхня особливість, в деяких випадках їх можна передавати. Це тоді не зовсім суто блоки, тобто блоки поділяються там на анонімні і іменовані. І третя особливість та, що блок можна викликати саме там, де нам необхідно, а не в момент того, де він нам зустрічається суто по коду. Конкретніше, як це виглядає, ми зараз розглянемо. Наприклад, що є приклад блоків? У нас є метод times на цифрі 5, тобто на класі integer, який приймає блок коду. Блок коду в даному випадку це буде оце все, що між do і end. І блок коду робить puts oh hello. Ну, тобто тут трошки безглуздий приклад, але зараз ми розглянемо, як це можна використовувати з користю. І так само блок, крім do end, можна викликати у фігурних дужках. Взагалі do end усюди в Ruby можна замінити фігурними дужками. Якщо в нас є, наприклад, масив, і ми на ньому викликаємо метод each, який ітерує по кожному елементу масиву, присвоюючи його елемент в змінну number, ми можемо в блоком коду виводити number was passed to the block. Відповідно, ми можемо динамічно визначати код, який буде виконуватися на якомусь, от в даному випадку на якійсь ітерації. І так само ми можемо визначити цей самий код в фігурних дужках. Ключове слово yield. Що таке слово yield? Це місце, де буде виконуватися ваш блок коду. Тобто методи, в даному випадку методи times і методи each, вони мають в своєму визначенні в свого тіла, вони мають десь ключове слово yield, яке і буде запускати саме ваш рядок коду. Відповідно, якщо ми робимо елементарний приклад, якщо у нас просто є метод printOnce зі словом yield, і ми в нього засуваємо блок коду puts block is being run, він просто зразу ж там і виконується, і нам виведеться це слово на екран. Відповідно, це є дуже такий потужний інструмент в Ruby, тому що ми можемо динамічно, відповідно, Писати такі методи, які можуть динамічно приймати різний код і його виконувати. Схожим чином побудований принцип колбеків в рельсах, коли ми можемо викликати певний код до, після, там, під час виконання якогось з основних функціоналів рельсів. Що таке лямбда? Лямбда – це такий специфічний блок, який можна зберегти і присвоїти в змінну. Наприклад, у нас є в даному прикладі say something, локальна змінна, в яку ми присвоїмо блок put this is a lambda. І що нам з цим робити? Якщо ми просто потім десь там в коді нам зустріється say something, нічого не відбудеться, тому що це є не метод. Він не викликається просто коли зустрічається, це є змінна. Для того, щоб його викликати, нам потрібно застосувати метод call. Це є стандартний метод на всіх лямбдах, який виконує те, що в ній, в принципі, прописано. І є ще proc, який дуже схожий до лямбди. Тут варто зазначити, лямбда теж може приймати аргументи, і proc може приймати аргументи в такому вигляді. Але є ключова особливість в тому, що proc не турбується про правильну кількість аргументів, чи вони існують, чи вони не існують, чи вони передані, чи ні, він намагається все-таки виконатися. Лямбда видасть помилку, якщо немає тих аргументів, які якби вона очікує до свого прийняття. І так само проки викликаються методом call, і ми можемо виконати той код, де нам потрібно. Отож, підведемо підсумки, що таке класи, об'єкти, методи, модулі, блоки в Ruby. Клас – це є основна структура для створення об'єктів, визначення їхнього поведінкового контексту. Класи можуть мати атрибути, можуть мати свої екземпляри, тобто вони продукують свої екземпляри і мають методи для роботи з цими екземплярами. Об'єкти – це є саме екземпляри класу або англійською інстанси класу, що ви будете, напевно, частіше зустрічати. І ключовою особливістю інстансу класу є те, що він має свій життєвий цикл від моменту створення там, до моменту його загибелі умовно. Він зберігає свої стани, він поводить себе як об'єкт плюс-мінус в реальному житті. Методи. Методи визначають дії, які можна виконувати над екземплярами класу або над якби самим класом, якщо це є методи класу. Модулі. Модулі в Ruby – це є обгортки для того, щоб зберігати певний спільний функціонал, який можна інтегрувати в інші класи.
Цей функціонал може складатися як з методів екземплярів класу, так і з методів самого класу. Також модулі використовуються для namespace, тобто для побудови правильного шляху класів, для того, щоб погрупувати їх за своєю логікою, назвою і створити певну ієрархічну структуру для зручної роботи з класами. І блоки. Блоки — це є частини коду в Ruby, які можуть виконуватися в межах методів. Ми можемо оголошувати метод із використанням запуском певного блоку коду, який передає вже користувач. І також блоки можуть присвоюватися в змінні проки лямбди, які можуть потім викликати, передаватися, там, мати якийсь свій також життєвий шлях, але потім виконуватись в певному конкретному місці, в певному контексті, де ми викличемо метод call саме на них. Тому дякую всім за увагу. Тут є корисні посилання, презентація також буде в описі до відео. Всім дякую.